Хто пихатіший? Індик прийшов до гусака, щоб з ним зустріти свято, а той поглянув звисока, бо дуже був пихатий. Чого прийшов? Хто тебе кликав? Гусак звернувся до індика. Добрий день, привітався індик. Він ввічливо вітатись звик. Тебе вітаю я зі святом, хай буде дім добром багатий. Ось в кошику ячмінь, горох. Тож свято стрінемо удвох? Ти що, поглянь на себе краще, весь сірий, мабуть, ще й ледащо? Геть звідси, чесно я скажу, з індиками я не дружу. Ну що ж, як тобі не рівня, то, мабуть, я піду до півня. У нього дуже гарна хата, привітні квочка і курчата. У півня гостю всім зраділи. До столу спершу запросили, люб'язно просом пригощали, водичку в кухлик наливали. Тоді індик на радість всім на лаву біля хати сів, взяв балалайку і заграв, а півень гучно заспівав. Розкукурікався співак на всі лади і так і сяк. Й курчата весело співали, під балалайку танцювали. Нараз сказала квочка тихо, хоч я й повненько, що за лихо? Взялась в боки, квок, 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 піду з курчатами в танок. А як же святкував гусак? Один у хаті, як байбак, зарозумілий і нещирий, хоч зовні пещений і білий. Він не радів, не веселився, пихатий був, тож сам лишився. Даремно люд казати звик, такий пихатий, як індик.